Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні буде подорож на одній із автоплощадок в місті Гданськ по Поморському воєводстві. Якщо вас зацікавили якийсь автомобіль, пишіть, дзвоніть або можете самі приїхати і подивитися. Машина в, ді... в ціновому діапазоні тисячу там плюс-мінус доларів, тому гарного перегляду, ставте палець вверх і пишіть якісь коментарі, що вам більше сподобалось. Отже, поїхали. Ну і перший у нас автомобіль. Це у нас Fiat, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто, Fiat Stilo один і дев'ять дизель. Там в пределах тисячі доларів в такому білому кольорі. Так він виглядає. Дивимося, що всередині. Всередині у нас механічна коробка, тряпка. Можна більш детально приїхати і оглянути. Далі їдемо, друзі. У нас Honda Accord в універсалі. Бачите, машину вже люди прийшли дивитися, поїхали на гольфі. Honda Accord, ціна дві тисячі злотих, два і нуль, бензин. тисяча злотих — це п'ятсот доларів. Є, звичайно, тут косяки, але зрештою ціна говорить за себе. Механічна коробка, такий от тряпчаний салон, теж можна поглянути, приїхати, подивитись, пощупати. Ford Fiesta. Ford Fiesta в такому баклажановому кольорі, один і чотири дизель, дві тисячі шостий рік, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто злотих. Для жінки, для жінки як перший автомобіль саме то, бачу ззаді резина ще комплект. Наче таких дуже великих косяків я не бачу. Гольф четвертий, теж в такому баклажановому кольорі, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто, один і чотири бензин, дві тисячі другий рік. Непогано виглядають сідушки, теж великих косяків я не бачу. Ну, в принципі, машина теж має свій вік, тому, тому ось такий от гольфік є в продажу. А, є тут, бачу, ржавчина тут по крилу є. Вектра С Opel. На автоматі, шкіряні сидіння, сірий колір. Ззаді фонаря немає. Це у нас, це у нас лагуна з полізшим лаком на капоті. Да. Ну, це треба або новий капот, або підмалювати. Кому цікаво, можете позайматись. один і дев'ять дизель, дві тисячі другий рік, ціна чотири чотириста дев'яносто. Всередині тряпка, механічна коробка.
Ось такий він має зовнішній вигляд. Так, дуже прям великих дефектів не бачу, крім капоту. Можливо, ще є щось, але треба уважніше дивитись, розглядати. Самі повинні розуміти, що за таку ціну ідеальних машин просто не існує. Та ще одна Вектра в такому кольорі. один і дев'ять дизель, дві тисячі четвертий рік, ціна чотири дев'ятсот вісімдесят. Механічна коробка. Це вже як у Opel вже в ті роки була преміальна машина. Ford Mondeo. Ford Mondeo один і вісім бензин, дві тисячі другий рік, ціна дві дев'ятсот дев'яносто. Я пам'ятаю, знайомі колись купили Mondeo в вісімнадцятому році, вісімнадцятому році за шість тисяч злотих, а продали його за п'ять п'ятсот. І улетів вже в той день, коли подали об'яву. Так що ось такі от справи. Ось це от непоганий варіант. Міг би рекомендувати таку машину. Ibiza Seat один і чотири, газ, бензин, дві тисячі злотих, дві тисячі шостий рік. Це концерн ВАГ, який багато людей недооцінюють. Тому всі беруть Шкоди, Октавії, а забувають про те, що є такі от машини. Це у нас Polo Volkswagen. Ціна чотири дев'ятсот дев'яносто, один і два, газ бензином. Четвертий рік. Прикольне, прикольний, прикольне Polo. Непогано, люди дивляться його, до речі, мають намір купити, тому не тратьте часу, приїжджайте, дивіться. Можете зі мною подивитися, приїхати подивитись, можете самі, без різниці. Знижка буде що так, що так. Але якщо ви приїдете на цю площадку, скажете кодове слово, яке я вам можу надати, то ви сто процентів отримуєте ще більше знижку. Тому ось такі ось справи, друзі. Можете приїхати, оглянути взагалі без проблем. Продавці дуже вічливі, добрі, дають вам ключі, можете проїхатись.